Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, вулиці Пилипа Орлика, 14. Люди поскаржились на бездіяльність комунальників, які вже майже впродовж місяця не можуть дати раду дірявим трубам у підвалі будинку. Проблема із водостічною трубою породжує огидний запах.
Я не спала. В хаті смердить фекаліями. І то вже 2 тижні тягнеться ця коломийка з тим нашим ЖЕКом. Це вже, я кажу, то невиносимо, буквально.
Пані Євгенія обурена бездіяльністю з боку комунальників. Каже, якби не народний контроль, то, напевне, так і не дочекалася б їхнього приїзду.
Звичайно, ну 2 тижні і в підвал вони ходили, а ми можемо ходити в тапочках, вони відповідали нам по телефону. Ну, аж я скажу, що те, вчора я дзвоню, добре, зранку на 9 прийшлемо. Я вдягнута, чекаю на 9 годину. Оце коли вони приїхали. Вони приїхали аж через 4 години.
Люди нарікають, що ЖЕО не вирішує проблему із водою у підвалі.
У нас в підвалах стоїть вода. Вона може стояти 2 тижні і без гумових чобіт практично пройти неможливо. І по різній потребі, чи пожежа, чи просто закрити приміщення, чи добратися до підвалу, треба йти по воді. Я вважаю, найперше треба вияснити причину, чому та вода стоїть, чому вона стоїть, а потім її ліквідувати.
Натомість у працівників житлово-експлуатаційного об'єднання своє пояснення на ситуацію, яка склалася. Кажуть, у всьому винен недобросовісний власник магазину, через якого і виникла фекальна проблема.
По сигналу мешканці ми сьогодні обстежили повністю підвальне приміщення і не виявили ніяких витікань ні з водопровідної мережі, ні з каналізаційної мережі. Але є нюанс один. Значить, підприємець магазину, напевно, в нього була забита каналізаційна мережа, і в підвалі вибита пробка, ревізійна пробка на каналізаційній мережі, що в свою чергу всі фекальні води відтікали в підвал, що стало причиною підтоплення цього підвалу. В даний час ми своїми силами привезли насос, проводимо відкачування води до завтра, до завтрашнього дня. Надіємось, підвали будуть сухими.
Журналісти зафіксували виконання робіт по ліквідації проблеми із витоком фекалій по вулиці Пилипа Орлика, 14. Ситуацію продовжуємо тримати на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».